На Кіровоградщину з'їдуться представники двадцяти п'яти країн світу. Вони зберуться на засідання міжнародного трейд-клубу. Воно відбудеться вісімнадцятого та дев'ятнадцятого вересня. Під час зустрічі учасники обговорять інвестиційні пропозиції та проекти. В перший день робота пройде в торгово-промисловій палаті області. Інша частина засідання трейд-клубу відбуватиметься в Олександрії. Керівники територій мають обрати земельні ділянки для пропозицій інвестору, наголосив Віктор Серпокрилов.
Хотів би зазначити високу активність дипломатичних місій, які в цей складний період виявляють бажання їхати в Кіровоград для ознайомлення з нашим потенціалом і участі в такому заході. двадцять п'ять дипломатичних місій, які на сьогодні тільки виявили бажання, можливо, воно ще за тиждень змінюється, там вільне, так би мовити, входження, прийняття участі в цьому заході, це ну, один із найбільших показників за останній рік.